Вітаю на YouTube каналі ес те о Катрін. В роботі у нас легенда часів Форсаж другого. Це Eclipse третього покоління дві тисячі другого року. Клієнт звернувся до нас з об'ємом роботи, а саме виконати антикорозійну обробку днища. Після візуального осмотру було виявлено велика кількість іржі та очагів корозії. Виконали абразивну зачистку, виявили безліч дірок. Можу показати вам більш детально. Під ногами у водія є ось така корозія. Якщо ми зробимо ось так, ну, можна побачити там мої пальці. В кращих YouTube каналах так само роблять. А, прийняли рішення замінювати пороги. Поки що попередньо без підсилювача, тому що не вскрили їх. Поріг по плану буде замінюватися в оцю кромку донизу. Тут виконаний антигравій, і якраз думаємо по цьому зробимо перехід чи по стику. Якщо подивимось на поріг, то у нас теж є наскрізна іржа. Тут стояли накладки декоративні, посаджені на герметик. Вони зберігали в собі вологу і опинилася тут іржа. Також, якщо зробимо крило в сторону, побачимо на польці крила теж корозія, яку необхідно буде вичистити, загрунтувати саме крило, тому що після заміни порогів є площина прилягання до порога і вся іржа перейде у нас на поріг. Для виконання якісного ремонту необхідно буде з цим теж попрацювати. Зараз в процесі розбираємо салон, щоб виконати безпечно зварювальні роботи і не спалити <laughs> автівку клієнта. Зняли дверку, потрохи розбираємо автомобіль. Покроковий етап робіт побачите далі у ролику. Показуємо зараз проміжний етап виконання робіт по Eclipse. Можемо побачити, виконали зварювальні роботи проєму, як у нас кажуть, handmade. Виконали повністю реставрацію даного елементу. Поставили зараз дверку, щоб виставити зазор, та замінюємо нижню частину короба порігу. Закінчуємо цю сторону і переходимо до правої частини.
Ну що, підіб'ємо ітоги. Закінчили роботу над цією японською пушкою-гінкою.
It's Citra Beats made it. Paul Beats Production.
Виконали великий спектр робіт, а саме почали з течі антифризу, закінчили покраскою порогів. І таке саме буває. По-перше, клієнт приїхав до нас з проблемою течі антифризу. Ми її усунули, проте під час усунення даної несправності було виявлено те, що на днищі цього екземпляру є багато очагів корозії, як наскрізної, так і ні. Виконали ми спочатку абразивне очищення, механічне, щітками на болгарку. Потім візуальний осмотр показав про те, що є наскрізні корозії як під ногами у водія, так і на порогах. Виконали заміну порогів, зробили ремонт днища по лівій стороні. Зараз я покажу результат, який ми отримали після. Салон вже зібраний, встановлені накладки порогів. Тут видно, що ми виконали, виконали фарбування порогів, проте накладки ми не фарбували, так як клієнт сказав, що це буде згодом вже при повному окрасі автомобіля. Зараз виконали локальний окрас самих порогів. Замінили нижній короб. З тої сторони ми ще залізли на проєм. Зараз пройдемо сюди, я покажу. Тут ми виконали сугубо заміну нижнього короба. Проте ми його зараз не бачимо, тут встановлені, скажу ще раз, накладки. Ходімо на ту сторону, покажу, що там. Так як це японські автомобілі, а японські автомобілі полюбляють стовпи, <laughs> тут під час дефектування було помічено великий шар шпатлівки на лівому порозі.
М, По причині не знаю які, але догадуємося, що тут було сто відсотків Д Т П. Е, Виконали <clears throat> заміну порогу тут із цією частиною, з верхньою час-, частиною короба, вигибався м-, метал. В принципі, зараз можете побачити, ніякого сліда ремонту тут немає. Виконано все якісно. Тут, якщо пам'ятаєте, у нас була наскрізна дирка в ногах у водія по причині того, що скаплювалася волога, і під бітумною антивіброшумоізоляцією у нас вона накаплювалася. Її також ми усунули. Потім загрунтували і загерметизували. І знизу обробили вже антикорозійним составом. На СТО «Катрін» займаємося повним спектром послуг по відновленню автомобіля. Чекаємо вас на Червоноткацькій сорок два Е.